Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, одинадцята неділя після зіслання Святого Духа вчить нас про відношення Господа Бога до людини і вчить нас про відношення людини до людини. Адже ж Господь нас сотворив на свій образ і подобу. Він не сотворив нас злими людьми, ненависними, мстивими, гордими, бо Він такий не є. Він сотворив нас на свій образ, милосердними, добрими, співчутливими, людьми, які вміють прощати, так як Небесний Отець прощає нам. Але як ми бачимо, що люди зовсім не подібні до свого Небесного Батька. Зовсім не подібні. А навіть навпаки ми є протилежні до свого Небесного Отця. Отже ж, дорогі мої, є таке слово, як прощення, і є таке слово, як відпущення. І, здається, це є слова-синоніми, так близькі до себе подібні, немов дві каплі води. Але на практиці ми бачимо, що це зовсім інші речі. Простити і відпустити. Коли люди приходять до священника і кажуть: «Отче, відпустіть мені гріхи». Не просто простіть, а відпустіть. Навіть в символі віри молимося, в кінці символа віри є такі слова «отпущення гріхов». Отпущення. Як воно відбувається, дорогі мої, на практиці? Відпустити – це є таке глибше слово. Часто люди приходять, знаєте, і кажуть: я простив, але відпустити не можу. То парадокс. Я прощаю, але притримую це при собі. Я не можу того забути. Мені є важко. Я як бачу ту людину, я відвертаю своє лице від неї. Я не хочу з нею не мати нічого спільного. Але я їй все прощаю.
І тут, дорогі мої, так, знаєте, клинить в голові, клинить в думках, клинить в серці. Що то таке за дивне прощення? Ви собі уявіть, Боже, якби нам так Бог прощав, Боже, прости мені мої гріхи. Бо за гріхи Бог людину відправить до пекла, якщо він їй не простить тих гріхів. Але як би воно виглядало, то прощення, найдорожчі мої, коли би казали такі слова. Боже, прости мені, Бог каже, я тобі все прощаю, але підеш до пекла. То який сенс того прощення? Мені від того не легше. Ти мені не простив, я пішов до пекла. Ти мені простив, я пішов до пекла. Мені яка різниця? Але Бог каже, ні, я тобі відпускаю гріх. Я тобі відпускаю кару за гріх. Я тобі дарую твій борг. Я відпускаю зі свого серця, я відпускаю цей злочин. Але людина так не поступає. І сьогоднішнє, дорогі мої, Євангеліє, воно нам про ті речі говорить, що цей чоловік був винен десять тисяч талантів на наші гроші, це приблизно десять мільярдів доларів. Це є сумасшедші гроші. Це є такі, знаєте, гроші, які, які звичайній людині це не під силу віддати навіть на протязі цілого її життя. І коли той чоловік прийшов до того пана, той каже, ти маєш борги переді мною. А той каже, я не маю що віддати. Мене це не обходить. Продай жінку, продай діти в рабство, продай своє майно, своє поле, але верни мені свій, твій борг. І той почав просити, потерпи мені, пане. Потерпи мені, я все тобі поверну. Це неможливо повернути, чоловіче, про що ти говориш? Але той каже, я поверну тобі. І той пан так глянув на нього, знаєте, і каже до нього, добре, я не тільки потерплю тобі, але я тобі дарую весь твій борг. Уявіть собі, яка радість була. Не треба продавати жінку, дітей, поля. Все лишається в мені. Я... Він вискочив, дорогі мої, він вискочив на таких емоціях радості, що як? Ще хвилинку назад я був такий боржник, і грозило мені, моїй родині катастрофа. А тепер я не маю ніякого боргу. Боже, яка була радість в його серці.
Оце є прощення нам наших провин зі сторони Небесного Отця. Він, якщо прощає, то дарує нам все. Повністю все. І написано, що Бог не згадає провин наших. Якщо Він нині простив тобі в тайній сповіді, то Бог не згадає тобі більше тих твоїх гріхів. Однак, дорогі мої, як воно є по відношенні до нашому, до наших ближніх? Часто так само, як того чоловіка. Коли він ще не добіг до своєї сім'ї, до жінки, щоб потішитися, жінко, нам пан простив весь борг, по дорозі додому він зустрів свого сусіда. А той був винен йому сто динаріїв. Це приблизно на наші гроші, хай там три тисячі гривень. Чуєте різницю? десять мільярдів доларів і три тисячі гривень. І каже, о, іди сюди, ти мені винен, ти то знаєш. І так в серці лукаво думає, як добре, боргу не маю, а ще зараз багачуся, бо він мені віддасть мої гроші. А той був бідний, він годував, може, велику сім'ю, йому самому не вистачало на хліб, може, ті гроші і позичив на той хліб. І той каже, віддавай, що мені винен. Той каже, потерпи мені, прийде час, я віддам. Ні, я тобі не потерплю. І кинув його до в'язниці. Отак, дорогі мої, поступає людина. Коли Господь Бог прощає нам наші провини, коли Господь прощає нам наші гріхи, ми часто легенького якогось, знаєте, якогось легенького прогріху наших ближніх не готові йому простити. Дорогі мої, нараз можна зрозуміти, коли забрали в тебе любиму людину, дитину, чоловіка, коли вбили, пограбували чи спалили дім, зробили велику шкоду. І так не раз, ну, ще по-людськи, якось, дорогі, можна ще це зрозуміти, той гнів в людському серці. Хоч Господь, який вмирав на хресті, прощав своїм ворогам. Але, знаєте, дуже важко зрозуміти, Як людина може все життя гніватися на слово? Бо мені сказали. Охо-хо, бо я велика пані чи пан. Як то він так мів і зумів? Я сповідав чоловіка, який п'ятнадцять років гнівається з сусідом тільки через те, що це йому колись трохи, трохи сіна сухої трави вкрав для своєї корови. п'ятнадцять років назад. Я того не розумію. Як людині важко простити чи якесь слово, чи якусь образу, і сказано, знаєте, не раз так згаряча, як говориться. Чи якась там за межу люди сваряться, гніваються. Отут мені, а найбільше не можу розуміти, що люди є такі в світі, які гніваються задармо. Наприклад, жінка не говорить з чоловіком, вже тиждень, два, приходить, ну, за собою, голова кипить, вже все, сохне, в'яне, чоловік думає, ну де, де, де я міг помилитися, а вона мовчить, не готує, надулася, не говорить до мене, ну де я, ну ніби не вживає алкоголю, не скандалив, вчасно приходжу додому, зарплату приношу, а вона не говорить зі мною. І він питається, скажи мені, а я тобі не скажу, ти догадайся. То можна, то можна вмерти від тих спогадів. Яка то є причина для того? Чи тебе зрадили, чи тебе побили, чи тебе обікрав той чоловік, чи та жінка? Є такий тип темперамент людей, які без причини перебувають в такому гніві і навіть не дадуть себе перепросити. І тому сьогодні, дорогі мої брати і сестри, ми повинні навчитися прощати. Ми повинні навчитися, так як наш Небесний Отець, відпускати все зі свого серця. Ой, дорогі мої, Господь вчить нас в молитві «Отче наш», і ми це читаємо кожен день. Прости нам провини наші, як і ми що робимо? Прощаємо винуватцям нашим. Як то є важливо ото прощення. Ви знаєте, якщо ти комусь прощаєш, то це прощення, воно приносить користь насамперед тобі, а не тому, кому ти прощаєш. Чому? Якщо ти прощаєш, то написано так, то Бог простить тобі провини твої.
Ось навчіться в своєму житті прощати, відпускати, сказати, я не суддя, так мені прикро, але хай тебе судить Господь, я прощаю тобі. І коли людина помирає, стає на суд Божий, Господь каже, друже, так, твоє життя було, може, не дуже християнське, але ти навчився в своєму житті прощати, і тому я тобі тут на суді своєму прощаю всі твої гріхи. Заходь до неба. Приносить користь нам прощення? Приносить. Якщо ти прощаєш, то це твоє прощення, воно приближує тебе до Ісуса, до скарбів Святого Духа. Якщо ти прощаєш, то те прощення робить тебе подібним до Христа, відкриває тобі двері до вічного життя. Бачите, дорогі мої, коли одного разу апостол Петро запитав, скільки має прощати людям сім, Господь каже, не сім, але сімдесят разів по сім. То означає, завжди людина має дарувати зі свого серця прощення. І тому сьогодні ми вчимося, дорогі мої, бо наше життя – це є, власне, суцільне навчання жити по-християнськи. І на закінчення, брак прощення в нашому серці подібне як до тачки гною в кімнаті, де ми живемо. Уявіть собі таку тачку гною можна завести в кімнату. Ну і що буде за хвилю? Буде сморід, смердить, як. Нам не хочеться ту тачку вивозити з кімнати. І ми вийшли з вами з положення. Знайшли в себе десь там в серванті французькі духи. І будемо перебивати цей сморід тими духами. Пшік, пшік, пшік. Поможе надовго. А деколи, знаєте, гній, ще дезодорант чи якісь там парфуми перемішується в повітрі ще гірше, ніж було. І так часто буває, знаєте, людина притримує при собі той гній, бо гнів – це є той гнів в серці, тачка того гною. І деколи люди так, знаєте, тими парфумами навкруги себе попшикають, щоб люди не бачили, що по-справжньому робиться в моєму серці. І так багато людей, вони грають таку роль, знаєте, знають такі, знають таких також людей. В хаті живуть як найлютіші вороги, як пес з котом, як кажуть. Але на людях, в інтернеті, Фейсбуці, Інстаграмі ідеальна сім'я.
Оце є на показ для людей, це є такі парфуми. От подивіться, люди, як все насправді пахне. Але не всміють переступити знову поріг помешкання, як знову ти такий, а ти сяка, і п'яте де. Бачите, дорогі мої, що воно нам дає, це лукавство? Абсолютно нічого. І тому, якщо людина живе по-справжньому, а по-справжньому, щоб в хаті тебе не, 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 не воняло, треба ту тачку гною вивести геть на город. Треба геть вигнати з свого серця той гнів і той неспокій. І якщо прощаєш, то мусиш і відпустити зі свого серця всяку образу. Господи, навчи нас прощати по-справжньому, не по-фарисейськи. Ти завжди в сповіді вислуховуєш наші гріхи і прощаєш нам наші провини. Навчи і нас, щоб ми були добрими людьми, милосердними людьми, щоб ніколи не впускали до свого серця гніву. І ви знаєте, дорогі мої, якщо Господь нам прощає, то Він нам прощає не тому, що ми такі добрі люди, але прощає нам тому, що Він є милосердний батько. І якщо людина не прощає іншій людині, то це не тому, що нас хтось образив, але це тільки тому, що ти, може, маєш зіпсоване, горде серце, яке не хоче простити образу. І ще послухайте таке, Господь на Голгофті не чекає, коли ми попросимо Його прощення. Але на Голгофті Він вже наперед каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. А багато людей каже: може, прощу, якщо прийдуть до мене і не раз, і на колінах, і попросять вибачення. Може, прощу. Прощайте наперед своєму серці. Навіть до того, якщо хтось вас попросить або не попросить про прощення. Господи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь.